Підкажіть, будь ласка, проживали в цьому будинку?
Так.
Чи було тут щось поруч, якісь військові об'єкти?
Ні, не було.
Тобто влучання відбулося безпосередньо в житловий будинок?
Так.
Ви якось постраждали? Як постраждало ваше майно?
Ну, постраждало, що ну, вікна немає. Ну, як то трошки постраждало, так.
Наслідком обстрілу є влучання поблизу житлової громадської забудови. Пошкоджено три багатоповерхівки, зазнали тілесних ушкоджень 5 осіб, яким надається медична допомога, а також на цей час підраховується кількість гаражів та інших приміщень, які постраждали, та автомобілів.
Чим попередньо окупанти завдали удару?
За попередніми даними, це ракета «Іскандер М».
Там шкаф убирали, як щоб я прийшла.
Ну, я маю на увазі вас, хто виводив з
Я навіть не пам'ятаю, чи прийшла.